Жителів міста Вишневе під Києвом уже кілька місяців тероризує зграя агресивних собак. Нападають, валять на землю і починають кусати. Майже щотижня вони атакують когось із містян. Люди не раз скаржилися місцевій владі, проте загроза таки не минула. Чому, дізнавалася Магда Кривовяз.
Тут раз, тут два і, і, і десь там ще третя.
Зграя чорних собак напала на дев'ятирічного Максима, коли той вранці, як зазвичай, йшов до школи, саме через це поле. Чотири собаки повалили хлопчика на землю і кинулися кусати. У результаті шістнадцять ран та два тижні з гіпсом на лікарняному ліжку. На тому ж місці покусали його шкільну подругу Сашу.
Они меня хотели повалить, и я подскользнулась. Была грязюка. Они меня начали кусать за ноги и за плечо укусили. Я встала, и э, кобель меня укусил, э, сделал сквозную такую рану.
Загалом від цієї зграї постраждало з десяток людей. Кажуть, ніби собаки стерилізовані і мають відповідні кліпси. Живуть на будівельному майданчику неподалік, а годують їх місцеві охоронці.
Мене кусали за дві ноги, одночасно дві собаки. Тактика у собак дуже відпрацьована. Мене зустріли зразу дві собаки, які одна стала спереду, друга зразу забігла ззаду, щоб я нікуди не рухнулася. В руках в мене нічого не було, на фу команду вони не реагують. Значить, тільки на тембр голоса.
Але самі охоронці кажуть, до цих псів аж ніяк не причетні. Не підгодовуєте?
Я ні, я собаками не займаюся.
Таких агресивних собак з вулиці потрібно забрати та відправити до притулку, кажуть зоозахисники.
Собака может стать агрессивной либо вследствие специальной дрессировки, либо в силу каких-то специфических условий э, содержания. Если уже э, случился такой инцидент, собаку лучше убрать в какой-то приют.
Аби зарадити ситуації, містяни звернулися до міської влади. Там кажуть, про проблему знають, але поки що не знайшли притулки, які готові прийняти агресивних собак.
Ми на сесії виділяємо кошти, от, заключаємо потім туди з організації договора, заключаємо, от, потім е, проплачуємо. Після цього вони приїжджають, роблять відлов цих собак. Мій заступник працює з приютом, от, і ми займаємося цим, що, щоб їх здати в приют.
У сільраді запевнили, собак з вулиці заберуть, однак не раніше, ніж за півтора місяця. Саме стільки часу займе вся процедура. А поки що діти й далі ходять до школи тією ж дорогою, ризикуючи будь-якої миті наразитися на небезпеку. Магда Кривовяз, Андрій Кузнєцов, новини, телеканал «Інтер».